Колядуємо так, аби наступне Різдво зустрічати в мирі. Друзі, вітаю! Сьогодні ми знаходимося у селі Мшанець, що на Самбірщині. Адже сьогодні тут відбувається наймасштабніша подія Галичини – акція «Різдвяні пташки». Сюди, у невеличке село, з'їхали сотні колядників, вертепів, аби разом заколядувати та таким чином допомогти нашим військовослужбовцям із 80-ї бригади. Це репортаж про незламний дух, про українські традиції, а також про людей, які плекають їх. Отож, я запрошую вас у цю різдвяну подорож у колоритну Галичину. Гайда колядувати разом!
Ми познайомилися з учасниками цьогорічних вертепів, які брали участь у фестивалі, та поцікавились, яку ж суму вони наколядували та задонатили цього року на ЗСУ.
Хто є з музичними інструментами? Хто з інструментами? Ставайте там по центру.
Роди, Боже, жито на новеє літо, на новеє літо. Роди, Боже, бджоли, роди, Боже, сливи, щоб були щасливі.
Христос се рождає. Ми є львівський арт-вертеп «Авантюра». Гастролюємо вже 6 років, як я кажу, наш вже шостий сезон цього року. В «Різдвяних пташках» беремо участь вперше.
Христос рождається, друзі. Ми раді всі вас тут дуже бачити.
Почули про такий гарний захід.
Хочу вам тільки сказати, що в нас зараз буде відбуватись такі конкретні моменти.
Хочемо підтримати колядою українське військо.
Найперше, тільки що говорив отець Іван.
Попереднього, здається, десь 200 тисяч було.
Друге, по географії. З цієї сторони є щасливе троє великий хрест, де можна піднятися, де відкриваються гарні краєвиди.
Цього року тільки 200 тисяч ми передали вже на підтримку ЗСУ.
Ззаді, за сценою, у нас є ще одна такий наш проект, так, де є стайня, в стайні є живі тварини і відображення на через тих бджолів виходять найкращі на сцену, і вашими глядацькими симпатіями ми будемо вибирати найкращих і вручати їм також подарунки.
Це і на «Різдвяні пташки» більша частина, і ще шматочок на ремонт машини для 82-ї бригади. Такий настрій різдвяний, тим більше серед Карпат, серед цього всього снігу. Ну, не знаю, душа радіє, душа співає. Ми дуже раді, що вдалося виїхати навіть попри...
І вже десь ми змістились на півгодини, десь четверта, пів п'ятої, перед тим, як будуть виступати наші артисти, які, ви знаєте, програмі передбачені, то також в тому моменті ми всі разом з вами тут знову зберемося, може хтось десь розійдеться, на спільну нашу коляду.
Ми є всі аматори, кожен має... Ми не є колективом таким творчим, працюючим, мається на увазі постійно. Але люди виділяють час, їдуть. І дуже приємно, що ми змогли сьогодні зібратися і приїхати. Трошки дорога далека, але ми дуже задоволені, просто фантастичне місце, гарна організація, гарне інформування, дуже все сподобалось.
Пригадуєте, минулий рік ми колядували за рекорду. Я думаю, що рекорд ще і цього року буде, хіба буде.
Панувала в хаті.
Дякуйте, любіть і пробачайте, серці злого не тримайте. Буде як і буде з ким.
Приїхали з села Дністрик Дубовий, Турківський район, ну, Самбірський вже район, Львівська область.
А скільки того року наколядували?
Чайку.
Десь 43 тисячі.
А те як звати?
А минулого?
Я навіть не пригадаю.
Маркіян, хто знає Маркіяна?
Плюс-мінус десь так і само. Дуже гарно, мені подобається. Типа, така дуже різдвяна атмосфера, як то кажуть.
Товариство, приємно, приємно, що тако молоді люди, юні люди.
Я тут вже був, просто мені вже другий раз, типа, мені ще цікавіше, бо тут ще більше людей є.
Так було дуже відчутно, багато
Більше, ніж попереднього, так?
Так, мені здається, що так.
колядників це приходило цього року.
Ми є вознесенці при парафії Вознесіння Господнього. Ми є молодіжна спільнота, яка вже не перший рік бере тут участь.
Ага. А скільки взагалі цього року ви наколядували?
30 тисяч гривень.
Ми з Судової Вишні приїхали своїм вертепом і також зі школи приїхали учні.
Вертепів. Так, давайте приймаємо. Давайте хлопців, у нас було мало хлопців. Дівчат, я цього хлопчину хочу почути.
Круто. Ви вперше на такій акції чи були минулого року?
Він знає вінчівку, так?
Ні, минулого року я теж була, але ми були не вертепом, а просто як колядники.
Ти знаєш вінчівку? Зараз, зараз.
А цього року вирішили вже вибрати з вертепом.
Бо то сьогодні дуже багато.
Ми збираємо великі гроші на пікапи для ЗСУ.
Без телефону. Без телефона.
Ми вже зібрали 400 тисяч.
Звати тебе Мар'ян, хто знає Мар'яна, плескайте, хто не знає, теж
За 2 роки?
Ні, за сьогоднішній рік, за 2 роки ми теж були зібрали перший рік.
плескайте. Мар'ян, він молодець.
Ми були зібрали 200 тисяч, другий рік теж 200 тисяч. І цей рік поставили собі велику ціль – півмільйона. І ми вирішили зробити собі таку велику рекламу тут.
Слухайте, вас так багато. Ну ще раз.
І надіємося, що ми дозбираємо ті півмільйона, нам ще 100 тисяч.
Молодці, молодці, друзі.
Як ви так багато наколядували?
Коляд, коляд, коляда, дід на бабу
Ви так багато по різних містах їздили чи тільки
Так.
погляда, неси бабу кулемет, я
все?
Ми і в себе ходили в місті, і нас запрошували по різних церквах великих.
заб'ю тобі шахед. При свічках, щоб не сиділа, онучат наших гляділа.
Ми були в Стричі, в Яворові.
Байрактар для низки сміху, діткам нашим на втіху.
Теж дуже багато де.
Христос!
Тому що якщо не ми, молодь, то ніхто.
Хвилюється хлопчина.
Ніхто за нас не допоможе воїнам, ніхто не підтримує.
Але і так вже молодець, ідемо далі. Тихо, де яблунька ділася?
А тут такі дійства — це класно, тому що з тою війною мало, мало дає так зібратися стільки людей.
Ви є вже тут. Ви такі живі, скільки у вас енергії!
І багато нових знайомств, багато чого цікавого тут можна побачити.
Сильно, зараз. Дивіться. О!
Так зараз мало де є.
Окрім учасників фестивалю, сюди з'їхалося багато місцевих мешканців та гостей міста. Попри морозняну погоду, люди мали можливість зігрітися теплим чаєм, поласувати український борщ та спробувати багато інших теплих страв.
Можу розказати, що підбиваний борщ.
Секунду.
Бойківський, правдивий.
То мікрофон треба буде говорити.
Має три розсола: кислий, м'ясний і сметанний.
Це циган. Він подібний на депутата якогось.
То такий питний, якраз щоб зігрітися. Тому прошу дуже.
У нас всі депутати цигани.
Бойківська гостина передає вітання.
І те тато депутатом був, то від тата сі лишило.
Ми теж і товариство Бойківщина тут.
Враження багато є, тому що наш отець для того все зробив, зробив так, щоб люди не мерзли. По-перше, поставив бочки. По-друге, можна попити чаю, кави, купити сувеніри. І ті всі кошти, вони ж не йдуть комусь в кишені, вони йдуть суто на армію. Тобто, щоб щось купити. Як, наприклад, там того року зібрали велику суму, все передали військовим. Так само і цього року все, що зберуть, передадуть військовим. Тобто, тут є все, що для людей треба. І для дітей, і для дорослих. Тобто можна погрітися, перекусити, діти можуть побачити. Тобто, Що там того року було дуже файно, і цього року так само дуже файно, багато всього, і ви самі бачите, скільки людей в нас тут.
Усі присутні на фестивалі весело колядували та забавлялися. На території був розміщений ярмарок, де можна було придбати цікаві сувеніри та прикраси. Також на головній сцені виступали колективи та вертепи.
Зірка яскрава в небі тривожному, вісь українцю показує кожному, мерехтить, кажучи, діва на сіні, вже оповила Божу дитину.
Також усім вертепам та колядникам вручили дипломи і персональні прапори від отця капелана, вісімдесятки і військових.
53 922 гривні заколядував арт-вертеп «Авантюра»!
Просимо вас сюди. Ворог завжди хотів розділити, і він і хоче тепер Україну розділити. Але це його девіз був «розділяй і владарюй». Але йому це не вдається і не вдасться, тому що ми єдині, ми єдина Україна, дивимося від сходу до заходу, від півдня до Фастова і до Львова. Тому щира вам подяка.
Бачите таку печатку? Вона для вас зараз буде. Буде? Буде.
Де Христос родився. Найчіткіша печатка.
Уже другий рік поспіль у Мшанці проходить фестиваль «Різдвяні пташки» з ініціативи священиків Романа Грома та Івана Галя, капелана 80-ї десантно-штурмової бригади.
Я думаю, з'їзд акції «Різдвяні пташки» вдався. Нас переповнюють емоції, гарні емоції, теплі емоції. Хоч зараз вже на дворі холодає, але багато людей лишилося, є тут. І ми ще разом спільно якби маємо таке для себе невеличке, невеличке свято. Це є свято подяки, я постійно наголошую, подяки нашій молоді, яка колядує і яка допомагає нашому війську. На даний момент ми маємо об'єднаних, я боюсь сказати, десь більше 160 учасників, тобто це організації вертепів коляд. І на даному етапі на рахунку вже є десь близько 3 мільйонів гривень. Але це ще далеко не кінець. Фінальні підсумки буду робити вже десь себе на сторінці, там в Фейсбуці, в Інстаграмі. Але на даному етапі, власне, оцей з'їзд, який, як ми його задумали, він вдався, і з того ми дуже радіємо. Мені видається, що цього року більше.
Людей. Можливо, не сильно, але цього року було більше людей. Не знаю, з чим це пов'язано, бо, наприклад, самих учасників якби менше зареєстровано. Минулого року було більше 200 учасників зареєстровано, зараз є 164, але тут на місці людей є більше. Ми отримуємо внутрішнє задоволення тоді, коли ми робимо щось, якісь правильні речі. А Різдво, святкування Різдва і прославляння Христа – це є правильно. І, відповідно, коли ми зробимо щось правильно, ми отримуємо тоді багато внутрішнього позитиву, радості, але також і зовнішнього, такі, як могли бачити цього року. Ми будемо старатися думати, стратегувати, щоби навіть на майбутнє, щоби зберігати цей потенціал, розвивати його нашої молоді, щоби ми, коли ми робимо щось разом спільно і робимо тоді великі грандіозні речі.
Наприкінці заходу усі спільно заколядували та заспівали гімн України.
Нам, браття українці, усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці.
А завершили захід зіркові гості фестивалю Ніколас Карма та Іван Наві.